Так, ми вийшли на двір трохи прогулятися. І хочу якраз подивитись, що у нас тут повилазило. Що треба буде поприбирати, посипати, позгрібати щось. Щось треба пообрізати. І якраз я дивлюсь, деякі тюльпанчики повилазили. Ось тюльпанчик. Ось. А, котики бігають. А вон крокуси вже повилазили. Тож зовсім скоро будуть цвисти. Дивлюсь, треба буде деякі троянди пообрізати, виноград теж пообрізати. Тут в нас нічого такого не буде, тут буде прибиратись ось це все. Тому треба буде, поки троянди не почали розпускати бруньки, треба їх пообрізати і пересадити. Звідси ось ці троянди позабирати і пересадити в інше місце. І також, коли відцвітуть, напевно, треба буде крокуси позабирати і тюльпани. Також зараз подивлюсь, можливо, поки малий буде ходити гуляти, можливо, щось да пообрізаю. Треба буде ще піти в садок, там пообрізати деякі дерева, позгрібати, і ще мені потрібно позрізати хризантеми, тому що восени я їх не зрізала, бо вони у нас цвіли майже до Нового року. У нас такий тепла зима була, не було таких морозів, що вони цвіли майже до Нового року. І я їх не обрізала. Троянди я хочу пересадити на ось це місце. Ось тут деякі будуть, деякі ось тут. Тобто у нас ось ідуть тут троянди. Тут був виноград ще, звідси буде ще виноград забиратися. Тобто все звідти буде забиратись, там зовсім інше буде. І буде все ось тут. Тут будуть троянди та хвойні дерева.
Так, поки ми ходили, гуляли, нам подзвонили, прийшла моя посилочка. Тому ми зараз їдемо в магазин і забираємо посилочку. Прийшло мені із Сінсею, я замовляла Святославу нову подушку та ковдру. Так, подушку і ковдру комплектом. Тому зараз будемо їхати.
You know who made it.
І ось така ось подушечка прийшла. Та ось така ось ковдра. Вона, я не пам'ятаю, здається, що тут буде, то скажу, здається, метр на метр 30. Так, поглянула на сайті, вона метр на метр 30. Тож зараз я буду замінювати постільну білизну в кроватці у Святослава і якраз стелити нову ковдру та нову подушечку. Вітаю! У нас уже наступний день. Сьогодні у нас 7 березня. Сьогодні така класна погода, тож ми вийшли знов погуляти вже з самого ранку.
Пташки так співають, сонечко світить. Взагалі красота, красота. Зараз підемо, напевно, в садок, поки тато там буде обрізати дерева. Мені треба позгрібати.
You know who made it. You know who made it.
Так, Святослав ліг спати. Поки він спить, я вирішила насмажити млинці. І з цих млинців зробити тортик. У мене є крем, два види. Один звичайний білий, інший шоколадний. Ще не знаю, зараз подивлюсь, який буду використовувати. Ці два креми привезла мама з Польщі. І я їх хочу перемазати з млинцями, зробити такий тортик. І зараз покажу, які. Я їх знайду і покажу. Так, ось такі два креми. І я от думаю, напевно, зроблю ось цей шоколадний. Тут треба 220 мл охолодженого молока додати у цей вміст пакету і приблизно 3-4 хвилини треба збити міксером, і тоді буде готовий крем. Тож зараз я напечу, насмажу блинчиків і будемо збивати ось цей крем. І ось стільки млинців у мене вийшло. Тож зараз буду збивати крем та перемащувати, і будемо дивитись, який тортик у нас вийде. Налила я молока 220 мл і додала всю пачку ось цього крему. І тепер буду перемішувати, і воно повинно загустіти.
Так, і отак пообрізалися дерева. Залишилось дуже багато гілок, їх треба буде поприбирати і позгрібати листя. І залишилось дерева пообробляти. І все. Треба позгрібати ось тут. Тут у нас лілейники ростуть. І треба позгрібати, позабирати листя. Я вже тут трошки почала. І потім покажу, що вийшло. Ось так позагрібала. Треба буде тепер позагрібати кучки. Тут вже почала гребсти з цієї сторони і під деревами треба буде позгрібати. І буде чистесенько.
І ось такий ось тортик вийшов. Зараз буду куштувати, але виглядає дуже смачно. Так, ми знову на дворі. Тільки що їздили в магазин, треба було докупити деякі продукти. Вже зайду в будинок, коли погуляємо з малим. І як я його вкладу спати, вже покажу, що я там купила. Хочу деякі заготовки зробити, щоб можна було дістав і одразу приготував, не заморочуватися з готовкою. Погодка у нас сьогодні ще краща, ніж вчора була. Сьогодні взагалі тепло-тепло. І, до речі, зараз покажу, як почистили сад. І там також прибралися гілки. Лише єдине, що залишилося, так це стружка ось ця з гілок, але вона піде в нас на мульчування деяких із квітників. І ось так ось виглядає наш садочок. Тут ось кучки, які я нагребла із листям. А ось ця кучка ціла, це все піде або на зиму на розпал, або я замульчую. Бо я хочу спробувати замульчувати персики. У нас ось там от персики є. І також клумби деякі. Тож будемо дивитись.
Так, показую, що купила в магазині. Купила фаршу пів кіло курячого та пів кіло свиного, 3 грудки, взяла ось такі ось печиво, вушка, сосиски з вершками, макарони, десяток яєць, шоколадку, хліб та пів кіло творогу. Починаю робити заготовки. Першу заготовочку я хочу зробити Святославу. Зробити такі ковбаски невеличкі. Для цього я беру зовсім трохи курячого фаршу, трошечки підсалюю, буквально чуть-чуть. І зовсім трошечки додаю перцю. Також в мене вже є перебита цибуля з часником. І от стільки додаю. Це все перемішую. Далі беру одне яйце, розбиваю його, так перемішую і, можна сказати, пів яйця додаю у фарш.
You know who made it.
Це все ставлю в морозилку, нехай замерзне, а потім буду все це пакувати. Далі наступна заготовка — це будуть фрикаделечки. Теж беру фаршу курячого, і також в мене є свиний. І зовсім трохи свиного. Також це підсалюю, додаю перця і додаю цибульку із часничком. І це все тепер добренько перемішую і додаю ось ці пів яйця.
You know who made it.
Останній фарш — це будуть котлети. До курячого фаршу я додала весь останній свиний фарш, теж підсалюю, додаю перець і додаю весь останній цибульку і часничком. І сюди додаю ще одне яйце. Та зараз замочу хліба і додам сюди замочений хліб.
Так, і от стільки котлет в мене вийшло. Ще фарш в мене залишився. Але це я хочу приготувати зараз. Це я відправляю в морозилку, а це готую. І останнє, що я готувала на те, щоб заморозити, це грудки курині. Я їх розділила на 3 пакетики, і я бачила лайфхак, щоб не бруднити посуд, одразу в тих пакетиках і замаринувати ці грудки. Я додаю сіль, перець, трохи сушеного чеснику, буквально трошечки олії та додаю соєвий соус. Це все перемішую в пакеті та ставлю в морозилку. А також я ще додала зовсім трохи, в мене залишилось це приправа до курки.